Привіт. Хочу про дещо поговорити. Дивіться, хай вас не лякають всі ці новини про те, що ми щось віддали. Це ж війна. Це ж зрозуміло, що йдуть тактичні маневри. Щось віддаємо, щось забираємо. Росіян більше, в них більше техніки. Безумовно, війна йде дуже інтенсивно. Але треба зробити так, щоб кожне село, яке ми віддаємо тимчасово, а потім забираємо назад, давалось росіянам великою кров'ю, щоб вони втрачали дуже багато. Ми маємо їх вимотати. Ми маємо все зробити для того, щоб в них закінчились резерви і ресурси. Тому, будь ласка, не переживайте. Все, що сьогодні віддаємо, і все, що сьогодні забираємо назад, все буде повністю українським. Треба трошки почекати. Працюють професіонали. Чекаємо на зброю, чекаємо на санкції, які мають добити Російську Федерацію. Після цього все обов'язково, підкреслюю, обов'язково повернемо. Це ж Україна. Ми ж вже не можемо закінчити так, як закінчували в 2015 році. Закінчимо інакше, закінчимо по-українськи. Дякую.